Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково допоможе, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Владико небес і землі, світле сонце правди та нескінченної милості, прийми наші смиренні молитви, сповнені скорботи і надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що ведеш світи у своїй нескінченній мудрості, подаруй нам своє божественне благословення. Відкрий, Господи, наші серця для покаяння, наповни їх Твоєю невимовною благодаттю. Ми благаємо Тебе, великий Царю Всесвіту, очисти наші душі від темряви гріха, подаруй нам світло Твоєї безкрайньої милості, о вічний лікарю, Ти, що зціляєш рани душі та тіла, прийди на допомогу усім хворим і стражденним, обійми своєю ласкавою опікою наших близьких дітей і родичів, оберігаючих від зла й небезпек. Благослови, пресвятий Отче, наші родини, будь нашим щитом і захистом від усяких напастей, наповни наші домівки миром, любов'ю та розумінням, дай нам силу і мудрість керувати щоденними справами, бути опорою один одному у скрутні часи. Великий заступнику, пошли Твою допомогу нашим мужнім захисникам, нехай Твоє могутнє крило охороняє їх у боротьбі за справедливість та свободу нашої України, благослови їх на перемогу над ворогами, даруй їм сміливість, витримку та мудрість. О всесильний Творче, просвіти наші думки, щоб ми могли відчувати Твою присутність у кожному кроці нашого життя. Вчини нас інструментами Твоєї волі, несучи мир і любов у цей світ. Прийми, Господи, нашу подяку за незліченні блага, які Ти щедро даруєш нам щодня. Ми віримо в Твою безмежну любов і захист, віримо, що Ти завжди поруч, ведучи нас шляхами праведності. Слава Тобі, Отче Небесний, за вічну мудрість і доброту. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене нині завжди, на віки віків. Амінь. Відкрийся небо, і ви хмари випустіть праведність. Нехай земля відкриється і проросте спасіння, і разом із ним правда, бо так говорить Господь. О Всевишній великий та могутній Боже, Твоє ім'я в устах наших, як благословення безкінечне, Ти владика небес, землі, морів і всього творіння. Твоя мудрість глибока, як океан, і чиста, як роса ранкова. Прийми, о Господи, цю молитву від серця щирого. Наші голоси злітають до Тебе, як легкі птахи небесні. Щоб висловити Тобі подяку за ласку та милосердя, що Ти щедро роздаєш нам, Твоїм дітям. Ти світло в темряві, маяк для заблукалих, Ти утіха в біді, підтримка в слабкості, Ти надія в безнадії, любов у ненависті, Ти мир у війні, зцілення в болю. О Господи, даруй нам мудрість відрізнити добро від зла, силу встояти перед спокусами, віру не зневіритись у труднощах, надію завжди прагнути до Тебе, навчи нас, о Владико, жити в любові та гармонії, бути милосердними, як Ти милосердний, прощати, як Ти прощаєш, жити у мирі, любові та взаєморозумінні. Збережи наші душі в чистоті та святості, допоможи нам подолати спокуси та випробування, веди нас шляхом праведним до вічного життя з Тобою, освяти нас Твоєю благодаттю та любов'ю. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти дав нам, за життя, за віру, за надію, за любов. Слава Тобі на віки віків. Амінь. О, Владико Всесвітній, Господи Ісусе Христе, Ти, що царюєш у висотах небесних, світло нескінченне, ми прославляємо Твоє величне ім'я, Ти, що благословив землю своєю милістю невимовною, о Царю віків, всемогутній Спасителю, Твоя любов без края, милосердя безмежне, Ти, що поніс наших душ біль у саду Гетсиманському, на хресті віддав себе, аби нас відкупити від гріхів тяжких. Ти хліб живий, що зійшов з небес, насичуєш душі наші благодаттю своєю, у Твоєму воскресінні надія і спасіння, Ти, що переміг смерть, даруєш життя вічне, о Господи, творче всього сущого, Ти, що твориш чудеса, зцілюєш хворих, підносиш убогих, ведеш блудних додому Отця. Твоя мудрість безмірна, доброта незбагненна, Ти зірка ранішня, що осяваєш темряву, у Твоїх руках наша надія і майбутнє. Прости наші провини, веди нас шляхами праведними, у Твоєму слові знаходимо мир та утіху. О, Владико вічний, любов незмінна, Ти, що живеш і царюєш у віках вічних, ми складаємо хвалу і подяку за Твоє милосердя, щедрість і безмежну любов. Амінь. Всемогутній Господи Ісусе Христе, Ти, що світиш у темряві наших днів, прийми мої молитви, сповнені віри, надії, смирення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом безмежної благодаті та милосердя, прости мої гріхи і наповни мене світлом Твого Духа, освітли мою душу і тіло світлом Твоєї присутності, щоб я зміг долати випробування та спокуси. Господи, Ти захист від усякого зла, покровитель моєї родини та заступник наших дітей. Благаю Тебе, охорони їх від усіх небезпек, оберігай від хвороб та злих дій, надішли своє благословення та провідництво в щоденних потребах, допоможи нам у рішеннях і діях, будь надійною опорою у наших земних турботах. Великий цілителю, зціли наші тіла та душі, визволи нас від усіх недуг і негараздів. У Твоєму світлі нехай зцілюється кожна рана, яка тягарем лягає на нас. Господи, благослови наших мужніх захисників України, наділи їх силою та мудрістю, аби вони змогли перемогти ворогів. Нехай Твоя справедлива рука веде їх до перемоги за правду та свободу. Укріпи мене, Господи, у боротьбі з гріхом, дай мені силу долати спокуси і жити за Твоїм законом. Навчи мене повністю віддати свою волю Твоєму керівництву і з радістю слідувати за Тобою. Продовжую свою молитву прославленням і благословенням у Трійці єдиного Бога, Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і тепер і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Всевишній Царю Творче Всесвіту, Тобі віддаємо хвалу, славу і подяку безмежну. В Твоїй мудрості створив Ти землю і небеса, дав нам життя і любов, в Тобі наша надія безконечна. Слава Тобі, Господи, за ласку Твою безмірну, за кожен подих, що даруєш Ти нам вранці, за кожен квіт, що розквітає під Твоїм сонцем, за кожну краплю дощу, що оживляє землю. Милосердний Отче, Ти ведеш нас через бурі, Ти наш притулок і сила в час скорботи, Твої руки опікують, Твоє серце розуміє, в Твоїх обіймах знаходимо мир і спокій, в Твоєму слові знаходимо мудрість і правду, в Твоїх заповідях шлях до життя вічного. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє святе письмо, за навчання і втіху, що в ньому знаходимо. Господи, благослови нашу Україну і народ, дай мудрість правителям, мир і злагоду всім, зціли рани минулого, дай надію на майбутнє, нехай Твоя воля здійснюється на землі, як на небі. Ти джерело всіх дарів, ти любов безкінечна, Твоє милосердя охоплює всіх нас. Прийми нашу молитву, нашу подяку і славу, будь з нами завжди, всемогутній Господи, амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, нескінченна Твоя благодать, незмірна доброта, вічний Царю, що зійшов із небес, нам дарував життя, віру і надію без меж, Ти, що воскрес із мертвих, світло у тьмі, любов Твоя безмежна, як океан глибокий, Ісусе, спаси наш, у Твоїх руках долі всі, Твоє милосердя, як зірки безліч яскраві. Ти, що ходив по землі, зцілюючи, навчаючи, в Твоєму серці місце для кожного з нас. У бурю і шторм Ти наш маяк, світло вночі, Твоя мудрість і сила нам допомога і захист. Слава Тобі, Христе, за чудеса Твої, за сліпих, що бачать, і німих, що співають, за грішників спасіння, за надію, що горить, за всі благодаті, що щедро Ти даруєш. Величаємо Тебе, Владико неба і землі, за Твоє безсмертя, що обіцяє життя вічне. Наша віра в Тебе, як маяк в морі, нехай сяє вічно, як Твоє світло незгасиме. Господи, молимо Тебе, чуй наші молитви, наповні серця милосердям і любов'ю. Пошли нам силу, мудрість, терпіння без меж, щоб жити в Твоєму слові, звеличуючи Тебе вічно. Амінь. О Всевишній Господи, Царю Небесний, Владико Всесвіту, творче життя та джерело вічної мудрості, припадаю перед Твоєю неосяжною славою і зі смиренним серцем, сповненим глибокої віри та невимовної вдячності, в Твоїй милості і благодаті знаходить мій дух утіху та силу. Усвідомлюючи свою недосконалість, неміч та численні провини, зі сльозами покаяння звертаюся до Тебе, Господи. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Очисти, милостивий Отче, моє серце від гріховних думок, онови мою душу світлом Твоєї праведності, визнаю перед Тобою свої слабкості і благаю про Твою безмежну милість та прощення. Прошу Тебе, всемогутній, благослови мене й мою родину, огорни нас своєю батьківською опікою. Будь нашим щитом від усяких небезпек, що підстерігають нас у цьому світі. Нехай Твоя любов буде нашим прихистком, а Твоя мудрість провідником у кожному кроці. Прошу Тебе, Всевишній, даруй нам благословення в наших повсякденних справах, допоможи нам у нашій потребі, оздорові тих, хто страждає від недуг, захисти від усякого зла, яке може спіткати нас. Покладаю на Тебе всі свої клопоти та турботи, вірячи у Твою безкінечну милість і любов. Благаю Тебе, Господи, оберігай моїх близьких та дітей, дай їм силу мудрості та витривалості у їхньому життєвому шляху. Нехай Твоя благодать супроводжує їх у кожному їхньому вчинку та рішенні. Молю Тебе, всесильний, допоможи нашим мужнім захисникам України здобути перемогу над ворогами, наділи їх мужністю, витривалістю та відвагою. Нехай Твоє благословення і охорона супроводжують їх у кожному бою. В Твоїх руках, Господи, долі народів та країн, молю Тебе, вислухай мої молитви, даруй миру нашій землі, зцілення нашим серцям і душам. Нехай Твоя воля здійсниться на землі, як і на небесах. О Господи, Ти джерело вічного світла та надії, дякую Тобі за Твою безмежну любов, за кожне благословення, яке Ти щедро даруєш нам кожного дня. Нехай буде прославлене Твоє ім'я нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, всемогутній Царю Небесний, Ти, що сонце світиш і зірки ведеш, творець життя, джерело вічної радості, прославляємо Тебе у цій молитві. Ти, що грішників обнімаєш милосердям, відкриваєш двері до свого царства. Ти, що ласкою своєю огортаєш нас, ми вклоняємося Тобі, Господи, з любов'ю, в Твоїй мудрості керуєш світом, в Твоєму слові правда і спасіння. Ти, що ведеш нас через темряву до світла, ми славимо Тебе, Отче, з вдячністю, у Твоєму милосерді знаходимо утіху, в Твоїй благодаті силу і надію. Ти, що є любов'ю, що вічно триває, ми возвеличуємо Тебе, Господи, в наших серцях. Віддаємо хвалу Господу Вседержителю, що владу має над землею і небесами. Ти, що даруєш мир і розраду душам, несемо Тобі цю молитву, наш Батьку, прославляємо ім'я Твоє святе, Ти, що є джерелом усієї праведності, в тіні Твоїх крил знаходимо пристановище, Ти наша надія, наша сила, наша пісня. Амінь.
Величаємо Тебе, Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, світло вічне, любов без края, милосердя Твоє безмежне, Ти, що створив небо і землю, всі світи, усе живе. Благословений будь навіки, що прийшов нас визволити, в Твоїй мудрості глибина, велич у Твоїм створінні. Ти, як пастир, нас ведеш до спасіння, до вічного життя, Твоя кров за нас пролита, від гріха нас визволяє. Ти джерело нашої надії, в Тобі серця наші спокій знаходять. О Ісусе, Ти ласкавий, віддаєш нам свою силу, у бурях і випробуваннях Ти наша незмінна опора. Навчи нас любити ближніх, як Ти нас любиш безмежно. Будь нам провідником і світлом у життєвих наших шляхах. В Тобі, Господи, ми знаходимо утіху і підтримку, Твої чудеса свідчення Твоєї величі, Твоєї мудрості. Ти наш захисник і Спаситель, в Тобі наша віра й надія. Прославляємо Тебе, Ісусе, нині і завжди, і в усі віки віків. Амінь. О всемогутній Христе, світло небесне, Ти, що ведеш душі до спасіння, чуєш кожне серцебиття і знаєш глибини наших душ. Прошу Тебе, Владико Всесвіту, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх від усякого зла небезпек і дай нам силу перенести випробування, що нас спіткали. Милосердний Ісусе, Ти, що даруєш прощення грішникам, допоможи нам знайти шлях покаяння, зціли наші душі і тіла, вилікуй наші хвороби і подай нам здоров'я, щоб ми могли служити Тобі та ближнім. Владико Небесний, Ти, що керуєш долями народів, благослови наших відважних захисників, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, наділи їх мужністю, витривалістю та мудрістю, щоб вони могли захистити нашу землю і наш народ. Ти, всемогутній опікуне, дбай про наших дітей і рідних, оберігай їх від зла і спокус, направляй їх шляхами праведності та добра. Навчи нас любити один одного, як ти нас любиш, та бути світлом у цьому світі. Господи, Ти, що є джерело мудрості та правди, допоможи нам у повсякденних справах, керуй нашими вчинками та думками, аби ми завжди діяли згідно Твоєї волі, посили нас у нашій вірі, сподіваннях та любові, даруй нам духовне прозріння та освітли наші серця своєю благодаттю. О вічний Утішителю, прийми наші молитви з любов'ю та милосердям, ми покладаємо наші надії на Тебе, бо Ти є нашим заступником і Спасителем. Амінь. Слава Тобі, Господи, наш Вседержителю, Царю Небесний, Ти, що поставив сонце світити на нашій землі, Ти, що зірки розкидав по небосхилу, Ти, що моря і ріки наповнив живою водою, слава Тобі за всі Твої чудеса. Ми, діти Твої, приходимо перед Тобою з молитвою подякою в серцях за життя, що Ти нам подарував, за любов, що в наших душах вічно горить.
за мир і спокій у наших домівках. Пресвята Богородице, заступниця наша, з несказанною любов'ю вклоняємось перед Тобою, Ти, що носила в утробі Спасителя світу, моли Його за нас грішних і недостойних, щоб Він милосердя своє нам дарував. Господи всемогутній, почуй наші молитви, прости наші гріхи, недоліки та слабкості, дай нам силу, щоб іти шляхом праведним, допоможи нам бути милосердними, як Ти, щоб мир і любов панували в наших серцях. Нехай буде благословено кожне слово і кожен вчинок, спрямовані на славу Твою Всевишній. Нехай наші серця завжди будуть відкриті до Твоєї волі, нехай наші душі завжди співають Тобі хвалу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всеславний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що освітлюєш сонце і зорі, Ти, що ведеш часи і епохи у Твоїй владі, ми поклоняємось Тобі, Боже Всемогутній, із сердець наших, сповнених любов'ю і благовінням, Ти, що в милості своїй нескінченній відкупив нас грішних Твоєю жертвою на хресті, проливши кров Твою заради нашого спасіння, нас ведеш Ти через темряву до вічного світла, Твоя милість незмірна, як безодня глибока, в Твоєму воскресінні наша надія, в тому, що переміг Ти смерть, наше відродження, Ти джерело життя, любові і миру, в Тобі одному справжня і повна посвята, Твої чудеса, Господи, осявають наші дні, Ти ведеш нас шляхом праведним, щоб ми, сповнені благодаті, заслужили вічне блаженство у Твоєму царстві. Нехай буде слава Тобі, Господи, на віки віків. Ти, що даруєш нам мир, розраду і надію, Твоя велич, мудрість і милість. Наш щит і оплот, ми восхваляємо Тебе, Господи, з усієї глибини душі. Амінь. О величний Боже, Царю віків, творче всього живого, Ти, що вислуховуєш молитви тих, хто звертається до Тебе з вірою та надією, прийми наші скромні прохання, вилиті з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зверни увагу, Господи, на нашу землю, нашу Україну, обдаруй її миром та спокоєм. Нехай Твоє благословення береже кожне місто, село, кожну домівку, віднови нашу землю, понівечену війною та розбратом, дай нам силу відбудувати те, що було втрачено. Вислухай, Отче, наші молитви за тих, хто втратив свої домівки, своїх близьких, своє здоров'я, дай їм втіху, силу та надію, веди їх шляхом відновлення та зцілення, бо Ти є нашим надійним захисником і утішителем. О Господи, Ти, що знаєш наші потреби щодо того, як ми вимовимо їх, допоможи нам у повсякденних турботах та рішеннях.
Посили нашу віру, щоб ми могли покладатися на Твою мудрість у всіх наших вчинках. Дай нам розсудливість та силу, щоб ми впевнено долали життєві випробування. О, Пресвята Богородице, заступниця та молитовниця за нас, прийми наші молитви та принеси їх перед престол Всевишнього. Нехай Твоя материнська любов і ласка супроводжує нас у нашому житті. Благослови, Господи, наших дітей, збережи їх від заблуджень та спокус. Направ їх на шлях істини та добра. Нехай ростуть вони в любові, мудрості та повазі до Твоїх заповідей. Вислухай, о всемогутній, наші молитви за мир у всьому світі. Нехай кожен народ, кожна нація знайде шлях до порозуміння та співпраці. Допоможи нам будувати світ, де панує гармонія, повага та братерство. Захисти, Господи, нашу землю від стихійних лих, голоду та хвороб. Нехай Твоя милість та захист огортають кожен куточок нашого світу. Великий Боже, Ти, що даруєш надію та відновлення, прийми нашу подяку за Твоє нескінченне милосердя та любов. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоїх благословень, а наші душі сповнені вдячності. Слава Тобі, Господи, зараз і навіки, в усі віки віків. Амінь. О Господи, Вседержителю небес та землі, Ти, що управляєш часами та епохами, зішли нам благодать Твою, щоб усі дні наші були присвячені служінню Тобі, нашому Творцю. Благослови, о Владико, кожен наш крок, направляй наші дії на добро і праведність, навчи нас жити в гармонії з творінням, любити землю, повітря, води та всі живі істоти, вчини, щоб ми були острівцями спокою у вирі шаленого світу, повного змін і неспокою. Дай нам силу бути прикладом милосердя та терпіння, щоб через нас інші бачили світло Твоєї любові. Посили, Господи, нашу віру в труднощах, зміцни надію, коли перед нами здається безвихідь, навчи нас радіти малому і знаходити щастя в простому, бачити красу світу через призму Твоєї мудрості. Благослови наші домівки, наші родини, нехай у них панує мир, злагода та розуміння, захисти від біди негараздів, від хвороби невдач, наповни наші серця теплом та світлом Твоєї присутності. Прийми, о Господи, нашу подяку за щоденні благословення, за можливість жити, любити, творити і мріяти. Нехай кожен наш вчинок буде відгомоном Твоєї волі, а кожне слово відображенням Твоєї вічної мудрості. Слава Тобі, всемогутній Господи, за все, що Ти робиш для нас, за невимовну красу світу, за чудо життя, за дар любові. Нехай кожен день наш буде свідченням Твоєї слави. Амінь.
О Господи всемогутній, світло невечірнє, Ти, що ведеш нас стежками правди, в Твоїх руках долі наші, Ти пастир небесний, керуй нашими кроками у світлі Твоєї благодаті. О пречистий Спасителю Царю миру, Твої рани джерело нашого зцілення, Ти, що воскрес із мертвих, даруєш нам вічне спасіння. Ми з вірою та надією звертаємося до Тебе, Ти, Господи, щедрий дарувальнику, Твої дари безцінні та нескінченні. Навчи нас бути щедрими, як Ти, щоб ми ділилися Твоєю любов'ю з ближніми, о великий Бог, владико неба та землі, Ти, що керуєш зорями та вітрами, Твоя могутність та слава огортають увесь світ. Наші серця переповнені подякою за Твоє величне створіння. Ти, Ісусе, віра наша, надія наша, у Твоєму слові ми знаходимо силу та втіху. Ти, що єси хлібом життя, насичуй наші душі голодні Твоєю благодаттю. О всемилостивий Господи, Ти, що плекаєш кожну душу, вислухай наші молитви, прийми наші благання, обдаруй нас миром і любов'ю, які лише в Тобі знайти можна. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Боже наш, нескінченне джерело любові та милосердя, пролий на нас Твоє благословення, Ти, що піклуєшся про кожну душу, вислухай мої молитви, сповнені глибокої віри та вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, Господи, огорни наші серця теплом Твоєї любові, дай нам силу та мудрість, аби ми завжди діяли відповідно до Твоєї волі. Допоможи нам пізнати і виконати Твій святий задум у нашому житті. Господи всемогутній, прошу Тебе захистити наші домівки та сім'ї від усякого лиха, збережи нас від невдачі випробувань, допоможи нам подолати всі труднощі з вірою та надією на Твою допомогу. Освяти нас, Господи, світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли бачити правильний шлях у нашому житті. Нехай Твоє Слово буде для нас провідником у темряві, світлом у невідомості. Творець Всесвіту, просимо Тебе за наших хворих і страждаючих, подай їм утіху та зцілення, онови їх дух та тіло, дай їм сили та надію в боротьбі з недугами. Благаю Тебе, Господи, наділи наш народ мужністю та витримкою, допоможи нам захистити нашу землю і нашу свободу, посили наших воїнів, захисників України, надай їм мудрості, сміливості та відваги в обороні нашої вітчизни. У Твоїх руках, Господи, наша доля і наше майбутнє, допоможи нам жити в мирі та гармонії, нехай Твоя благодать осяває кожен куточок нашої землі. Закінчую мою молитву славословленням та подякою Трійці Єдиному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Нехай буде слава і пошана Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.